Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада для своїх підписників від карт Таро з восьмого по чотирнадцяте липня. Отож, дивимося, і ви обирайте свою карту. Так, перша карта у нас Лицар мечів. Ця карта радить не боятися конфлікту, дуже активно проясняти, виясняти ситуацію. Шукайте інформацію, доносьте до когось свою думку. Дійте тут активно, не бійтеся конфлікту, будьте налаштовані серйозно, холодно, рішуче. Карта також радить вам визначитися, але визначитися холодно, жорстко і логічно, чого б це не стосувалося. Так, другу карту дивимося. Отут старший аркан місяць. А ця карта радить бути обережним. Не все так, як здається вам. Приймайте до уваги все, що кругом відбувається. По цій карті зверніть увагу, чи не обманюють вас. Якщо ситуація мутна, треба її проясняти, треба з цієї ситуації виходити. По цій карті зверніть увагу на інтуїцію, на сни. Корисна тут медитація. Будьте дуже обережні з психікою. Будьте обережні зі своїми бажаннями, щоб ви бажане не сприймали за реальне. По цій карті щось не так, щось мутно і незрозуміло. Треба звернутися до своєї підсвідомості або виходити з ілюзій. Діяти по цій карті треба обережно, бо ви можете ситуацію бачити помилково. І по цій карті ви можете ще звернутися до когось за допомогою. І третя карта в нас тут трійка кубків.
А ця карта радить розслабитися. Ідіть в люди, віддайтеся радостям життя, погуляйте. Якщо запрошують на відпочинок, гулянку, ідіть. Проводьте час весело, радійте життю. Пора провести час з хорошою компанією, хорошими людьми, повеселитися. Розділяйте свої емоції та бажання з іншими людьми. Якщо мова про стосунки, і ви не знаєте, що з ними робити, не пропустіть зародження чогось нового. По цій карті навіть несерйозне може перерости в щось серйозне. Якщо і не переросте, то все одно хороший досвід вам це дасть. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня. Дякую.